Всім привіт! Мене звати Людмила. Між блекаутами вирішила записати відео. А чому? Тому що мені в особисті повідомлення в інстаграмі прийшов запит, коли орхідеї випускають квітоноси і що треба робити, щоб вона випустила квітоноси. На цьому підвіконні в мене багато прикладів квітоносів, тому вам і показую. Дивіться, скільки тут в мене старанних орхідейок. Спочатку вам хочу сказати про орхідею Феррара. Я вам її буду перше показувати. Вона має один квітоносик, якому вже 1,5 місяця, і випустила другий. Я про це вам в відео вже розповідала, але вона його випустила і він завмер. Дивіться, у орхідеї квітоноси випускаються на початку весни або на початку осені. І вони ростуть, бачите, саме в такому місці, як зараз на відео, або в пазухи листя, або із точки росту, із середини центрального листа, тобто закриваючи точку росту. І така орхідея не буде більше нарощувати листову масу, а буде ростити корінці і може ще квітнути та давати діточок. Ось таке розташування квітоносу зазвичай буває, тому шукайте їх в пазухах листів. Подивіться, ось це в мене квітоноси, їм вже 2 місяці. Подивіться, які вони вже в мене великі. Ось це самий перший квітонос, який в мене з'явився наприкінці серпня, тобто йому вже 3 місяці. Це в мене кам'яна троянда, в неї вже йде період бутонізації, коли на бруньках орхідейки вже зав'язуються бутони. Орхідея така буде квітнути через місяців півтора або навіть два, враховуючи наше освітлення. Як ми зараз живемо без світла і на вулиці дуже пасмурно. Ось такі в мене тут трудяшечки. Також кам'яна троянда випустила ще квітонос цього року, бачите, росте. Йому також десь місяців півтора. Пам'ятаєте, ми зрізала квітонос. Ось тут вже брунька пробудилася, і другий квітонос у нас нормально росте. Також ось тут моя орхідейка відпочиває, вона почала висушувати квітоноси, я їх обрізала, та вона зараз ростить листочки та корінці. В горщику там дуже багато вона вже наростила.
Готується, напевно, до весняного цвітіння. Дивіться, ось цю орхідею я вам показувала, коли говорила вам про незнайомок. В неї був ще невеликий квітонос, там були дві живі бруньки, але вона вирішила його повністю відсушити. Він спочатку став рожевим, потім став зовсім сухий, і я його відрізала. Орхідея буде відпочивати та нарощувати коріневу масу та листову масу. Дивіться, це полярна мишка в мене орхідея. Він почав відсушувати квітонос, я відрізала до першої живої бруньки, трошки ще тут відсушив, і дві брунечки пробудилося. Щось тут на цій бруньці другій форма така странна квітоноса. Вона буде далі квітнути. Я сподівалася, що вона буде відпочивати, але ні, вона трудиться. Тут також на цій незнайомці в мене вже починається процес бутонізації. Цвітіння буде приблизно через 2 місяці. Сподіваюсь, що все буде нормально. Ось бачите, як в мене на цьому підвіконні. Орхідейки пробуджують бруньки, як я не намагалася їх стимулювати добривами. Ну, знаєте, всьому свій час. Я цю фразу не зовсім іноді <laughs> сприймаю. Але для орхідеї найкращий час для випускання квітоносів саме перепади температур. Тому тут треба тільки чекати, давати їм спокою, давати їм підкормку, тепло, світло, щоб вони себе почували дуже гарно. Сподіваюся, що цю зиму ми переживемо. І ми всі виживемо, і наші рідні, і наші улюбленці, і наші орхідейки, щоб все у нас було добре. Бажаю вам гарного дня, до побачення, до нових зустрічей!